Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте квітня і з вами у студії Катерина Бубка. У новинах. Екскурсія в університет. Навчально-польові збори. Акція «Чиста планета». Прем'єра вистави лялькового театру «Барвінок». Топ п'ять. Запрошуємо на навчання. десятого квітня відбулася екскурсійна поїздка учнів військово-спортивного профілю та слухачів довузівської підготовки в Національний університет водного господарства та природокористування. Учні зустрілися з ректором університету Віктором Мушинським, побували в навчальних лабораторіях та відвідали військову кафедру, де мали змогу ознайомитись з матеріально-технічною базою вишу. З дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, як завершальний етап вивчення предмету «Захист вітчизни», у колегіумі стартували навчально-польові збори для учнів одинадцятих класів. Згідно з навчальними планами, програмами та відповідно до наказу номер сто три від восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, по колегіумі учні працювали над створенням єдиної смуги перешкод, викопування ровів, траншей для маневрування та метання гранат. десятого-одинадцятого травня учні матимуть змогу взяти участь у військово-тактичних іграх та відвідати аварійно-рятувальні формування. У колегіумі триває акція «Чиста планета» по збору склотари. Учні колегіуму зібрали понад дев'ять тисяч одиниць склотари. Зібрані кошти під час акції будуть використані на придбання новорічних костюмів. десятого-одинадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року для учнів перших-четвертих класів та вихованців дошкільного підрозділу «Вулик» відбулася прем'єра вистави «Коза Дереза», яку представив дитячий ляльковий театр Володимирецького районного колегіуму «Барвінок» під керівництвом Людмили Мандзик.
Грає, а коза траву щипає. Василинка козі водиченьки дала. Ти їла? Ні, дідусю, не пила, не їла, тільки бігла через місточок та вкупила кленовий листочок. Ви подивились лялькову п'єсу «Коза Дереза» у виконанні лялькового театру початкових класів «Барвінок» Володимирецького районного колегіуму. Нашим акторам. Дякуємо, до побачення, діти.
Популярними людьми не тільки славиться Україна, область чи район, але й наш колегіум. За ініціативи творчої групи телестудії було поставлено запитання для учнів: кого б ви хотіли бачити в рейтингу популярності топ п'ять серед відомих хлопців та дівчат нашого закладу? За даними опитування, це Підвишенна Оксана, десятий клас, Романов Олександр, десятий клас, Бова Ганна, десятий клас, Левківська Ольга, одинадцятий клас, Гончар Дмитро, одинадцятий клас. Наголосимо, що опитано було шістдесят учнів з п'ятого по одинадцятий класи. Отже, на п'ятому місці рейтингу популярності в нас опинилась Левківська Ольга. Далі попереду йде Підвишенна Оксана, четверте місце. На два бали її попередив Гончар Дмитро і здобув в п'ятірці третє місце. Другим лідирує Романов Олександр, а голова шкільного уряду Аня Бова зайняла вершину в п'ятірки. Володимирецький районний колегіум оголошує набір учнів на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік з таких профілів: філологічний, історичний, фізико-математичний, художньо-естетичний, військово-спортивний, технологічний, хіміко-біологічний. На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту дабл ю дабл ю дабл ю крапка ве ер ка три крапка орг крапка ю а. З вами у студії була Катерина Бубка. До побачення, до нових зустрічей!